Он лох. І он тоже. Якби це було релігією, я б віросповідала. Я не розумію, як це працює. Три девицы у окна, пряли нитки. Нахуя? Все руки, все мне!
Радосно, ти дивіться, яка радосно.
Я тобі мам подавала.
О, свет в конце туннеля. Слушай, не можно как-то одеть, если у тебя есть деньги?
Що мені може дати жінка, мені як чоловіку?
В Україні є два стани.
Мама, вона зняла на відео це.
В кросовках руках.
От.
Ти мені на ноги дивишся, ти штатив підніми трохи.
Я не знаю, снимать ці влоги, пиздец, що говорить.
Я этого ожидал.
Вчера очень поздно приехал, только проснулся сейчас. Что ты, где ты, как ты?
Коротше, у нас сталася якась поломка. Ми будемо 30 хвилин стояти. Але мама говорить, що всі потяги до Пшемишля, вони усі запізнюються, з поломкою чи без. Так, дивіться, у нас українська паска. Традиційний португальський десерт. І це... А якщо вот такое що-то буде? І це грузинські баклажанчики від справжнього-справжнього грузина. Боже, як воно смачно пахне.
Це поки що всі новини до цього часу. Почуємося.
Супер короткий огляд на нашу квартиру, де ми будемо жити. Це якась люкс-квартира. Така люкс, що я ледь вміщаюсь в коридорі. Фух. Боже, дивіться, скільки у нас собак. Мені погано, це четвертий поверх. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Якісь двері. Ой, а вона дуже крута. Не знаю, що я наклацала. Ну, не ванна, душ. І ось така вітальня. Блін, ну для люкса могло б... А, тут ще є. І ось така кухня у нас. Супер. Оцей двір, в котрому я колись гуляла. Це наш кременчуцький ЦНАП. Так, я прийшла до косметолога, бо я надивилась відео в Тіктоці, що треба мазати, типу, зону шиї, щоб виглядати і бути вічно молодою. Вот. І я хочу взяти кремчик. Ось. Там, де працює моя косметологиня, у них, типу, є власний бренд. Брат запитав, що за камера.
А покрутися.
Я или камера?
Камера.
Ну, так можна?
Так, люди. Это мама.
А ти можеш його крутануть сама? Щоб вона сама крутила.
А він, подивіться на собок, типу він прийомний.
Поняла, поняла.
Я просто самый красивый из вас всех.
Ну, типа, це сон.
Ні, диви, отак от вона на нас трьох. І от тепер його.
Да, давай, бо мы тоже в магазине. Давай, солнышко, бежим, бежим, давай.
Пішли вже. Що? Я самый просто красивый.
Да, посмотрите, смотрите на эти глазки, смотрите на эти бровки.
Да, папочка, подожди, не знаем, за что хвататься, тут у нас людей как бы не.
Мужчина, мечта. Та Настя, та підніми ж, його, не видно.
Все, мы идем, все купим, давай.
<laughs> Нихер вы такие высокие.
Давай, давай, давай.
Владик, а ну-ка, на мой уровень. Очень рада за вас. Девочки,
Що там?
вы видели красивые глаза? Никогда на них не ведитесь. Просто це найкращий чай в вашому житті. Це база. Це легенда. Я обожнюю цей чай.
Оцю пила, тетя Таня привозила мені з України. Така ще чорна пила. А отаку, блядь, не пила. Зараз Анастасія нам купить і будемо пити.
<laughs> Я?
Ти поворачуй камеру, каже, вот это поворот.
Не, ну я возьму, я возьму, возьму, хочу.
<laughs> За какое восхищение. Как будто конфетам купили на день рождения.
Диви, яка радісна, ти дивіться, яка радісна.
А я не рада.
Мама, я выложу на YouTube, все будут видеть. Я скину всем твоим работникам.
Ну, ничего страшного.
А ти що, якийсь блог ведеш?
Тетя Таня литвины покупала синю і чорну.
Она всех сдает сразу.
Літвін?
А номер паспорта будет? Там женщина случайно попала.
Да вам в кросовках не жарко?
О.
Ти мені на ноги дивишся, ти штатив підніми трохи.
Да нет штатива. Сказав, що йому соромно заходити, тому я зайду на перша.
Ти диви, в чому я? Костюм даже.
Ну і що? Слушай, не можна как-то одеть, если без деньги? Ця жінка обирає собі подарунок на день народження. Це люкс, маркетоп, це люкс. А, ну, больше нет пакета, да? Блин, жаль. Наш найголовніший люкс. Сказав, що хоче щось таке нам показати, що ми маємо це всі побачити.
А, подожди секунду.
І що?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Не. Всі букети я гран-при даю.
О, Валик, тебе, кстати, идет обстановочка.
Кто?
Як охранник, да?
Обстановочка тебе идет.
Дорогие зрители.
Так, ми придбали мамі подарунок. Йдемо на нову пошту.
Ло видео предлагаю.
І потім я покажу вам наш сквер Бабаєва. Найгарніший сквер у світі.
Я найгарніший.
Або Пентагон.
Ось я найгарніший.
Дивіться, яка криса.
Супер.
Ти про себе?
Да, я природа сука.
Ти королева, сука. Ну, сука, це літературне слово.
Да, це літературне слово, тому можна.
Дивіться, найгарніший сквер у світі. А там, до речі, ще фонтан, але він світиться вночі, і ми наче як підемо тоді вночі туди.
Да, там нічого завжди.
В Україні є два стани. Ось оці двері і оці. Оця стіна, та подожди, оця стіна біля цієї двері і ось ці двері ось цією стіною. Так, 3 години, як ми в Кременчуці.
Ну даш?
А ти це футболку кавалеру?
Себе. Так, ми зробили якусь неймовірну кучу справ. Я вже навіть, якщо чесно, <laughs> перестала перераховувати, що ми робимо. Ми з мої брати і їх дівчата, типу дівчини, relationship, вони зробили нам окрошку з мамою, бо мені дуже хотілося окрошки. Вот, і зараз ми <laughs> з зробленою окрошкою йдемо їсти. Йдемо їсти. Але не окрошку, а в кафе, в котре ми зазвичай ходимо.
Мені мама сразу сказала, я все понял.
Блін, а ця футболка — це такий топ. Я, знаєте, коротше, не могла зрозуміти, чому на мене всі дивляться. Але потім зрозуміла. Але футболка топ. Якби це було релігією, я б віросповідала. Владик.
Славик, блядь, я тут трубку взяв сейчас. Ми йому дзвонили, блядь, три рази.
Я хотіла просто заснять красиво.
А, все, все, да.
Стасик!
Мгм.
Высокие крысы.
Ти треба присідати, понял? Всі такі в світленькому були на похоронах. А хтось був там.
30 секунд прошло, можно разговаривать.
Не, не прошло 27, 28, 29, 30.
Зараз сніданок.
Біф, я ж кажу. А, біф, не, я Іван.
Я буду борщ, ризотто 4 сыра и сырники с сладиком на двоих. И яблочный фреш.
Я буду. А я...
Ну, дурне, йому кажи, йому пусто. Воно дурне.
А кстати говоря...
Там к врачу вже давним-давно сходив, то сказав, що мене бордюк подняв, вже все в порядку.
Мама, він даже після цього буде.
От я вам покажу зупинку, на котрій я кожен день сідала, коли йшла до школи. Оп-оп. Ось. Це зупинка, на котру я сідала кожен день, коли ходила в школу. Добрий ранок. На годині 5:20. Ми їдемо до бабусі в село. От, ми прокинулися о 4:30, смачно поснідали. І зараз чекаємо братів, і ми разом підемо на автовокзал. До речі, дівчата, якщо ви думаєте, чи варто купувати... Що варто купувати? Чи варто купувати Victoria's Secret? Дівчатка, дивіться, це у нас сумочки Victoria's Secret, оригінали, of course. Ну, якщо ви думаєте, чи варто їх купувати, варто. Так, 6 ранку, ну не 6, 5:30. Кременчук. Це центральна вулиця, вважається. От. Справа, я не знаю, чи ви бачите, але там, типу, центральне АТБ, чорне центральне АТБ, бо раніше воно не було чорним. Вот. Ось вони, будні блогера. Я, значить, йду з поминальними цвітами, квітами. А вони, подивіться, подивіться, дивіться, ідуть, ідуть. Три девицы у окна, пряли нитки. Нахуя? Це у нас Кременчуцька автостанція. Нею краще не користуватись, якщо у вас є така можливість.
Тільки он правда що ніхто не скаже. Що він не скаже.
Мне кажется, ще нічого не скажу.
Я надіюся, що брат завтра щось скаже, друзі все покаже.
Сразу все
Я тоді буду тільки радий. Ти боя.
Так, ми в Семенівці. Тут пішов дощ. Ми чекаємо таксі, котре має приїхати за одну хвилину. Ну, я подивлюся, як він прийде за одну хвилину.
Ну, покажи, Семеновка довольно хороша, дочь, глянь, вон дивись, які магазинчики.
Зараз я вам покажу. Щас. Що ти, куряга? Я вахую. <laughs> Я теж. Так, сказали показати. Дивіться, це Семенівка.
Ладно.
Ой!
Я тебе
О, це, до речі, здається, наш таксист. Ледь не збив мене. Дивіться, це Семенівка.
Вымочили. А день только начался. Все руки, все мне! Все мне!
Мама, чекай, бо нас
Потому что я инвалид, да? <laughs> Спасибо. Бабушка! Знаменитая картина, которая есть у всех бабушек. Делитесь, пожалуйста, вашими впечатлениями.
Я этого ожидал.
Дівчатка, поставить хоч чай, да?
Без комментариев.
Он лох. И он тоже.
И она лох. У меня даже камера отжали.
Смотрите, по правую сторону. Блядь, гривну.
Кто лох? Я не лох. Я не лох. 100 с чем-то гривен.
Мошенники сказали мне, что это не я.
100 с чем-то гривен это много.
Девочки, цена за услугу 100 с чем-то гривен. Все услышали? Тасик, иди ко мне.
Улыбаемся, машем.
А ну-ка, как вы там раму делаете?
Да не вперед же грудь. Плечи вверх, плечи вверх.
Раз.
Стасик,
Можно фотку на паспорт.
Стасик как какать хочет.
Я хочу какать.
Я покакал.
А ты серьезно? Или это была шутка?
Не, шутка. Да. А ну сейчас как там. Я покакал.
Я давай з нею розберемо, тоді зробимо.
Что ты, брат?
А ну давайте розбирати, бо тут Наська, походу, хлопці мені дезіки тобі мам подавала.
О, свет в конце туннеля.
Кого? Дезіки.
Не, красні ми забрали.
Тебе он Стеша сидить, Стасік щось підняла, он де сумки, нюха сумки.
Да ты что?
Та теж, тільки до неї пригнуть надо.
Да ты что за богиня?
Вона спочатку бігала.
Ой, а тебе не вон бабушку.
А ще ж зуби як надіну, губа більша. Я ж зуби вставила.
Мама, вона зняла на відео це.
А тоді куди?
Ну да.
Ну, зуби виріже.
На та.
Смотри, что за красавица.
Ой, Боже, яка я страшна. Да.
Нет, у тебя кожа такая гладенькая, чё, смотри на мою.
Оце мені казали в магазині.
Хотя я молодая.
Оце в магазині мені, як пристали до моєї кожи.
Да, смотри, смотри, какая у тебя хорошая кожа.
О! Я
Я завидую, мне 20 или сколько там.
Ну і моя дівчинка жолота моя.
Стеша, красавица моя.
Спасибо, моя нутечка, спасибо, моя рідненька.
Такая, типа, знаешь, беспалевно, типа, взяла такая, спустилась. Она почувствовала, что я снимаю.
Она видела, да, <laughs> она видела, что мы снимаем место преступления, такая, нет, пора бежать.
Що, Глад?
Ой, я, до речі, тут завжди боялася ходити, бо тут була, типу, собака, ось тут, і вона завжди хотіла мене вкусити, і я завжди боялася ось тут ось ходити.
Наверх же не ударься. Да все, все, не ударься на меня.
Я не вдарилась. Ідемо. О, да.
Так, открываем ворота, не ворота, точнее, а врата.
Врата ада.
И вот он лучший в мире.
О, да! Так, ми з братом знайшли універсальну відповідь на вічне, вічне питання. А ну-ка, запитай мене.
Що мені може дати жінка, мені як чоловіку?
Поїбалу.
Зараз я вам покажу, де я вчилась кататись на велосипеді. На ось цих і ось цих стежках. І ось так ось, вздовж дороги. Мільйон років тому я вчилась кататись ось тут на велосипеді. От, дуже багато разів я падала, мене не виходило. Один раз так впала, що подумала, що зламала руку. <laughs> Але ні, все було окей. От, але в підсумку я навчилась. Бабушка і мама, привіт!
Привіт, привіт. Привіт, моя внучечка ріднесенька. Моя дівчинка золота.
Так, ми зараз вже заходимо на кладовище. Я не буду, ну як я буду знімати, але тільки те, що для нас, типу для внутрішніх всяких сімейних відео.
Привет.
От, так. А не те, що для соцмереж.
Ти чуєш цей нотки цей?
Дерьмо?
Да.
<laughs> Да. К сожалению, да. Так, какой-то у меня влог будет не лакшери.
Как правильно говорить?
Русский, он снимает эти обзоры про видео, баги там, где, ну, чтобы посмеяться.
Стасик, а ну быстро, быстро повтори.
И он стоит такой, Эльфе, Эльфе, Альфе, он, короче, вот это 5 минут снимал, я усыкался.
Стасик, повтори. В четверг 4 числа, 4 четверти числа, 4 четверти минуты, что-то там 4 четверти часов.
Я уже забыл, блядь, начало.
А можно, да, я только сказать, просто текст перед глазами, пожалуйста.
<laughs> Пожалуйста.
Вы что, не учили такие скороговорки?
Нет, а зачем мне это учить?
Не знаю, як она писал.
Я выговариваю эйфелевое нормально.
<laughs> Эльфивая.
Бля!
Правильно, нет?
А ну-ка.
Эльфивая.
Эйфелевая.
Эльфивая.
А что-то не так, нет?
Он зажевывает одну букву.
<laughs>
Душа м'ягенька. Спасибо тобі, Саша, моя зірочка, за твою доброту, за твою життя. Ой, спасибо, я моя ріднесенька, хай тобі Бог помагає.
Я тоже мама. Так, ми зараз на роботі, де працює мій брат. Ми купимо паски. От нам винесуть завдяки тому, що працює мій брат, які супер свіжі. О, боже, що яке я так посипала. Ми ще будемо пити тут каву і шоколад з молоком. Чи молоко з шоколадом.
Сколько тебе сахара?
Два.
Цукру тобі сколько?
Два. Дивіться, він сам пече паски. Зараз ви побачите, які. Я 10 штук беру додому.
Кстати, возможно, вот эти, что она сейчас ложит, это мы испекали.
Ось, це нам дівчатка. Твоя команда, да?
Да.
Це дівчатка, команда брата. Вони нам там запакували, вони нікому так не пакують, але запакували нам. Подивіться, подивіться на цей сервіс. Дивіться. Гарний хлопець, гарні паски. <laughs> Дівчатки. Так, ми...
А вы все забрали?
Час. Ми в європейській медицині. Вот. У мене брат пішов до гастроентеролога. Вот, мама, що ти собі придбала?
Я блузку придбала.
Да. І все.
И сарафан охуительный по цене.
И сарафан тоже. Какая мама, такой сарафан?
А вы ж...
Внимание, в всіх магазинах сказали, що Стас мой муж.
Чего?
Стасик мой муж.
Ну, мама молодо выглядит.
Ну, як вашему мужу нравится? Ну, вашему мужу нравится?
А нам с Ваником сказали в секс-шопе, что мы пара. Я говорила, что он приемный.
Ну, понятно.
Є база, яку роблять усі українці в Україні. Закупаються в аптеці. У вас есть? Давайте я наберу. Да, бля, сейчас чувак подумает, что мы ломимся.
Все.
Да, ясно. Мы взломали дверь. Профессиональный взломщик к вашим услугам. Фотографии.
Ну ладно,
Бабушка уже...
Красивая баба.
О! Угу, спасибо.
Это видео будет. Ты не против, если я куда-то выставлю? А ну-ка, а ну-ка.
Заливает. Стасик, тебе удобно?
Стасик, как дела?
Да!
Ну и все, красота.
Руки некуда.
Нам все удобно.
Нам сегодня дорогу ж засыпали. Угу.
Ты там жив?
Мы сегодня едем, слышишь?
А?
Ні.
Глянь, глянь, гладь.
Нормально. Не, ну я все равно даю.
Тут я жила. Це були мої вікна. Є те, заради чого варто приїхати в Кременчук. Це оця конус піца. Я обожнюю її. Гавайська. Наші останні години тут, я зобов'язана її з'їсти. Це просто, ну, мене течуть слюни. Дивіться, це найсмачніша конус піца, яка тільки є в цьому житті. Я її обожнюю. Так, я не знаю, чи ви бачите нас, бо зараз дуже холодно. Ми їдемо в Київ, потім потяг, і т.д. Коротше, ми вже їдемо назад. Ось, дивіться, ми всіх покажемо, дивіться, як ми всі мерзнемо.
Сейчас зігрію.
Щось видно, щось не видно. Фонарика не хватает.
Блядь, нікого не видно. Ось як холодно, блядь.
Дорогие зрители, подписывайтесь, ставьте лайки. Не забываем тапать по экрану, подписываемся. Спасибо большое, что вы сегодня зашли на мой стрим. Сейчас будем обсуждать очень большие, хорошие, классные темы. Весело будет. Проходите, присоединяйтесь, делайте рассылку.
Проходить куда? Я готова.